Вітаю! А що спільного між польським брендом Skintra та онлайн-магазином Cosibella? Сьогодні ми будемо знайомитись із польським брендом Skintra, який, власне, і являється розробкою магазину Cosibella. Косметика виготовляється в Польщі і, відповідно, має вихід на ринок Європейського Союзу. Для порівняння, дуже багато вітчизняних брендів не можуть продаватися в ЄС саме через різницю в сертифікації. Косметика Skintra славиться простим та зрозумілим складом. Засоби не перенасичені інгредієнтами, тим не менш виробники заявляють, що засоби являються ефективними. Давайте перевіримо. До речі, косметика Skintra не ароматизована і виробник не використовує ефірних олій. Сьогодні ми будемо робити огляд на три найпопулярніші продукти від Skintra. Перший засіб – це кислотний пілінг Destructor. І третій, напевно, найпопулярніший продукт всього бренду – це тонік, сироватка, крем із пребіотиками. Кислотний пілінг Destructor призначений для круглорічного використання для обличчя і тіла. До складу входить мигдальна, транексамова і коєва кислоти, також є азеогліцин і вітамін С. Концентрація всіх кислот складає 24%. І це, на мою думку, такий собі щадний варіант кровавого пілінгу від The Ordinary, де останній подобається і підходить далеко не всім, тоді як засіб від Skintra являється універсальним засобом саме через вміст ось таких універсальних кислот, вибачаюсь за тавтологію. Мигдальна кислота може підійти і сухій, і чутливій, і жирній, і комбінованій шкірі. Мигдальна кислота працює делікатно, але ефективно, при цьому маючи низький подразнюючий потенціал. Коєва кислота володіє чудовими відбілюючими властивостями. Транексамова кислота, яка, власне, не являється кислотою, тому що не має відлущувальних властивостей, вона є більше антиоксидантом, але також має відбілюючі властивості і працює над пігментацією. Вітамін С некислої, тобто стабільної форми, надає додаткової антиоксидантної підтримки. І нарешті азеогліцин, який являє поєднання азелаїнової кислоти та гліцину. Він має протизапальні властивості. Тобто з цього всього можна зробити висновок, що засіб більше направлений на боротьбу із пігментними плямами та освітленням шкіри. А якщо говорити за тіло, то, за словами виробника, продукт направлений на боротьбу із врослим волоссям, фолікулярним гіперкератозом, це, власне, моя проблема, та огрубівшою шкірою на п'ятках, <laughs> це лікоть, на ліктях або на п'ятках і навіть колінах. Мало бути все навпаки, на ліктях, колінах і п'ятках. Я знімаю після робочого дня, тому маю право на такі помилки. Засіб являє собою прозору субстанцію із кислим запахом, дуже схожим до лимонної кислоти. Пілінг слизький і класно розмащується по шкірі.
Спосіб використання дуже нехитрий. На суху шкіру наносимо невелику кількість засобу, через хвилин 5-10 змиваємо водою. Спостерігається несильне пощипування, може з'явитися невелика гіперемія, що є варіантом норми. Через 2-3 дні шкіра може лущитись, що є також нормальним. Після пілінгу не забуваємо використовувати хороші відновлюючі продукти. Використовуємо пілінг раз на 7-14 днів, в залежності від типу та стану вашої шкіри. Шкіра після цього засобу справді світліша і тон рівніший. Але основна причина, по якій я обрала саме цей пілінг, це фолікулярний кератоз. Проблема, яка зі мною вже протягом, напевно, років 15. Моя проблема – це плечі, стегна і гомілки. Я використовую кислоти в догляді за тілом в тому числі, і ось такі продукти для мене просто must have. Я буду продовжувати використовувати пілінг для обличчя і для тіла також, тому що шкіра на обличчі в мене в більш-менш нормальному стані, а ось тіло завдяки кератозу, ну, ви самі бачите. Декілька слів щодо пігментації. Пігментні плями, особливо стійкі, які у вас є роками, досить складно вивести і позбутися за допомогою якогось косметичного засобу. Навіть не всі косметичні процедури спроможні на такий результат. За допомогою косметичних засобів можна позбутися від неглибокої пігментації або свіжого постакне. На мою думку, цей засіб буде класно та м'яко відлущувати шкіру, тим самим покращуючи стан та тон цієї шкіри. Також раджу тим, хто має сліди незначного постакне. Продукт мені сподобався, можу рекомендувати. І так, на етапі монтажу я побачила, що величезний уривок про цю сироватку, на превеликий жаль, не записався, тому починаємо знову. Сироватка Dmaestro – це антивіковий засіб, який надає зволожувальний та, власне, антивіковий ефект за рахунок пептидного комплексу та активу DMAE, що стимулює скорочення м'язів. Додатково у формулі є олігосахарид та аденозин, які захищають шкіру. Це гелева легка сироватка, має приємну текстуру. Виробник попередив, що засіб може залишати незначну липкість і стягнутість шкіри після використання. Але я особисто нічого подібного не помітила. Продукт можна використовувати під очі, в тому числі. Для повноцінного результату сироваткою варто користуватися не менше 6 місяців, саме через пептиди в складі. Помітний ефект – це зволоженість та наповненість шкіри. Засіб приємний у використанні, підійде всім типам шкіри, особливо віковій. Ну і наостанок хочу розповісти про улюбленця сьогоднішнього тріо – це тонер крем-сироватка із пребіотиками.
Ця сироватка просто знахідка для подразненої або сухої шкіри. В основі містить сквалан, який є зрозумілим для нашої шкіри і тим самим класно відновлює ліпідний бар'єр. Є продукт ферментації дріжджів, який часто можна побачити в корейських засобах, працює як зволожувач та антиоксидант. Також є відомий нам азеогліцин із протизапальними властивостями. Також є ніацинамід, який має широкий спектр дії від протизапальних властивостей до себорегуляції. А інулін буде чудово впливати на мікробіом шкіри. Забула сказати ще про алантоїн, який чудово відновлює подразнену шкіру. А ось цей Honey Extract, за словами виробника, це Black Biome Powder, отриманий із ферментованого меду чорних швейцарських бджіл.
Жартую на цього. Люди як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Я не апіолог, тому нічого не знаю за чорних медоносних бджіл. Бджели бджелами, але екстракт меду класно впливає на мікробіом шкіри. Говорити можна багато, але в двох словах це продукт для підтримки та відновлення захисного бар'єру. Текстура засобу – це щось середнє між сироваткою та емульсією. Підійде практично всім типам шкіри, класно працюватиме над відновленням. Можна спокійно закривати активи, будь то кислоти чи ретинол. Лише один недолік: на моїй шкірі засіб залишає жирну плівку, тому використовую його лише на вечір. Я маю комбінований тип шкіри, до слова. Знаєте, ця сироватка – це ідеальний засіб для тих, хто любить мінімалізм в догляді і не переносить великої кількості баночок на своїй полиці. Жирна чи комбінована шкіра може використовувати цей засіб в якості крему, особливо у спекотну пору року, можливо, вам пощастить трішки більше. Суха шкіра може використовувати засіб як сироватку або як тонік. Склад сироватки простий, але ефективний. При цьому виробник використав, здавалося б, базові інгредієнти. Ну, окрім ось цих чорних бджел. Чорні бджоли. Ви мене просили показувати більше продуктів для відновлення шкіри. Ось вам, будь ласка, базова сироватка для відновлення шкіри. Ну що ж, який висновок? Skintra я користуюсь вперше. Бренд справив на мене класне, хороше враження, базові інгредієнти, дієві формули, засоби працюють. Мені таке подобається. До речі, не сказала, що всі засоби, всі бутилочки приходять без картонної упаковки. Дайте, будь ласка, реакцію на це відео. Мені буде цікаво почитати про позитивний чи то негативний відгук користування косметикою Skintra. Бережіть себе, скоро побачимось!